Ви знаєте, що Володимир Зеленський вийшов до засобів масової інформації, українських засобів масової інформації, аби роз'яснити все ж таки, що сталося, і показати, продемонструвати своє бачення цих всіх подій, цього всього зашквару, який відбувся у Верховній Раді з обрізанням фактично функціоналу антикорупційних органів, що в свою чергу спричинило протести в центрі Києва перед театром імені Франка. І не лише в Києві відбувалися ці протести, вони відбувалися і в Дніпрі, і у Львові. І, власне, вони і зараз відбуваються. Ми з вами зараз в прямому ефірі, але я от читаю в Телеграмі на Реальному Києві, що 300 людей знаходяться біля театру імені Івана Франка. Але сьогодні не про протести, я, звичайно, про них згадаю, а про те, яким чином відкочується ситуація назад. Отже, Зеленський фактично сьогодні своїм таким звичайним натяком, сказавши, що він займається виключно війною, а парламент займається законотворчою діяльністю. Тобто у нас виходить за логікою президента України, що парламент крайній в цій ситуації. Дуже проста, дуже тупа, дуже прямолінійна комунікація, як на мене. Але вона має, звісно, певні позитивні речі, так, особливо ті, що стосуються гордості народних депутатів і особливо тих, хто носить партійний квиток «Слуг народу». Нарешті, можливо, до цих людей дійде, що думати потрібно не заднім місцем, думати потрібно головою, коли ти натискаєш кнопку і реєструєш там картку для голосування. Думати потрібно з огляду на той диплом, який ти маєш, і думати треба з огляду на те, що люди, твої виборці, дали тобі певний мандат. Так, і, можливо, парламент крайній – це хороша теза сьогодні від президента. Ну, така вона вимушена, але хороша, для того, щоб сам парламент і ці слуги народу фактично схаменулися. Що відбудеться наступного тижня? В такому самому дуже швидкому ритмі мають бути повернутий увесь функціонал антикорупційним органам. Зараз зареєстрований уже сьогодні був законопроект, поданий президентом України. Розгляд цього законопроекту призначений на 31 липня. І зауважте, що 31 липня дата, яка обрана, ну, якимось рандомним також методом, це виходить наступний четвер. Чому не в понеділок зібратися, чому не вівторок чи середу, незрозуміло, оскільки наступне пленарне засідання заплановане, так, за законом, воно має відбуватися 19 серпня. Тому не знаю, можливо, зараз беруть ось ці кілька днів для того, щоб все-таки назбирати 226 голосів. Більше насправді не треба. Ви знаєте, що закон, зміни в процесуальний кодекс кримінальний були прийняті 263 голосами, 226 буде достатньо, аби внести нові зміни. І зараз невеличка плутанина така спостерігається в телеграм-каналах. Всі пишуть, що Зеленський там запропонував якийсь новий закон. Ні, це не новий закон, це знову ж таки проект про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, просто з певними новими нормами. Так, і ці норми стосуються в основному кількох речей. Все повертається фактично назад. Кілька речей, на які варто звернути увагу, це те, що тепер детективи НАБУ мають проходити перевірки на телеграфі, якщо поліграфі, якщо, наприклад, <laughs> телеграфі, поліграфі, якщо, наприклад, вони там займаються якимись там надсекретними кримінальними справами. Так, але це така полунорма, полудельфін, якщо чесно, тому що це і так існує. В НАБУ коментували цю ситуацію, сказали, так ми і так проводимо перевірки на поліграфах, тому питання якби ну нормально схвалюється. І друга історія – це те, що деяким детективам буде заборонено виїжджати за кордон, залишати фактично територію України, якщо вони задіяні в якомусь конкретному процесуальному там моменті. Ось теж історія, яка буде схвалена, і власне Національне антикорупційне бюро вже повідомило про те, що так, вони погоджуються. Але що робить Національне антикорупційне бюро далі, я далі вам розкажу. Тим часом, коли стало відомо, що президент перекладає всю відповідальність на український парламент з приводу тієї антикорупційної кризи, назвемо це так, яка сталася і яка от спричинила цю всю колотнечу, в чаті «Слуг народу» розпочався також певний такий гвалт. Це я говорю з посиланням на інсайди народного депутата Гончаренка. Він, до речі, час від часу пише, що відбувається в внутрішньому партійному чаті «Слуг народу». Так от, що там відбувається сьогодні? Сьогодні є повне нерозуміння, яким чином можна було проголосувати одне, а тепер повертатися назад, і як все це тепер пояснювати, якщо деякі з народних обранців від «Слуг народу» вже зробили там голосні пости в своїх соціальних мережах, які вони молодці. Більше того, є ось така історія, дуже цікава. Це Борислав Береза сьогодні на його сторінці знайшов. Значить, в чому суть? У нас народний депутат від «Слуги народу» Куницький вимагає зняти із посади голови правоохоронного комітету Верховної Ради також представника «Слуги народу» Іонушаса. <laughs> І це виходить таким чином, що це якийсь бунт фактично на кораблі, розумієте? І сваряться фактично між собою. Куницький каже, що Іонушас, він підігрує Банковій. Так? Депутати інші під копірку сьогодні цілий день постили свої якісь вибачення. Я от вибрав одне, ось це, воно достатньо типове і за однією схемою написане. Жан Беленюк ось помилився. Я відчуваю особисту відповідальність і не шукаю виправдань. Моє завдання зараз допомогти виправити ситуацію максимально швидко і прозоро. Я от показую тільки один такий момент, так, один пост від Жана Беленюка, хоча всі інші пости, вони, судячи з усього, прокомуніковані якимось кризовим менеджером там всередині «Слуг народу», тому що вони дуже і дуже схожі. Жан Беленюк, ну я не знаю, ну Жану Беленюку, наприклад, як ви думаєте, можемо пробачити? Людина, відомий олімпійський чемпіон, відомий спортсмен на весь світ, який, власне, завдяки своєму імені з'явився у списках «Слуги народу», пройшов у парламент відповідно по партійній квоті. І дійсно, Жан може щось і не дочитав десь, і він <laughs> може вибачитися. А що робити з іншими 262 народними депутатами, і не тільки від «Слуг народу», до речі, а й від «Батьківщини», там від колишніх представників ОПЗЖ, які не вибачилися, і навряд чи, я думаю, що ми можемо дочекатися від них якихось вибачень.